Амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Негрово, як і більшість амбулаторій області, не в найкращому стані. Приміщення, збудоване двадцять п'ять років тому, зараз потребує капітального ремонту. Умовам амбулаторії колишній ФАП зовсім не відповідає. З допомогою народного депутата Віктора Балоги вдалося поставити нові металопластикові вікна. Сама ж держава заклад не фінансує, грошей не виділяє взагалі.
Треба ремонт робити, поли міняти, грибок поїв. Ну, за то й мусимо робити. Немає коштів, у бюджету не є закладені кошти на ФАП, а з району, самі бачите, ніхто нічого не робить.
З приходом медичної реформи тут, окрім самої назви, нічого не змінилося. Навпаки, каже сільський голова, зараз ще гірше стало. Адже раніше фельдшер встигав робити всю роботу. Зараз село свого лікаря не має. Що вже казати про інших фахових спеціалістів, якими повинні забезпечити амбулаторії.
На жаль, в селі майже не відчули реформу ніяку. Ми не маємо свого лікаря. То, що десь там приїжджають лікарі, але свого, щоб був він настоящий сімейний лікар, на даний час в селі немає. Більшість йде в Мукачево, як обично, хоч ми Іршавський район, але більшість лікується там і діагностику проводить все там.
Немає в амбулаторії необхідного медичного обладнання та медикаментів. Люди вкрай незадоволені такою ситуацією, адже в селі проживає більше тисячі чоловік. Кажуть, не розуміють, як президент може бути задоволеним проведенням медичної реформи, адже в селах якість медичної допомоги і її доступність не покращилася, а тільки погіршилась.
Ніяких таких медичних апаратів тут немає, і діагностику робити якусь, я не знаю. Медикаменти є для першої медичної допомоги. І все, і більше я не знаю, бо вони все треба в аптеки виписують, купляють.
Селяни нарікають, зараз доступне та якісне лікування взагалі стало нереальним. Людей з проведення медичної реформи позбавили й тих можливостей, які вони мали. Хіба ж це покращення?